Кінець бізнесу. Правоохоронці затримали здобувачів наркотиків. Чоловікам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Досі ремонтують. У Рівному на вулиці Соборній майже рік комунальники борються із ямою.
I T V. Новини.
Добрий вечір. За зберігання наркотиків за ґрати. Це очікує на двох жителів обласного центру за те, що виготовляли та здобували наркотичні речовини. Налагоджений бізнес довго не проіснував. Втрутились правоохоронці. Детальніше про це дивіться у матеріалі далі.
Так на Рівненщині ловили на гарячому організаторів наркобізнесу. Його засновниками, за даними правоохоронців, стали двоє рівнян віком сорок шість та сорок чотири роки. Чоловіки знайшли покинутий будинок в області. Там на горищі вони самостійно сушили канабіс, а згодом збували його з рук в руки. Схема діяла, доки не нагрянули правоохоронці.
Задокументовано протиправну діяльність групи двох осіб. В закинутому будинку Рівненського району було організовано незаконне зберігання наркотичних засобів з метою подальшого збуту. Зокрема, наркотичний засіб, про який йде мова, це канабіс. По вказаних речовинах частково проведено експертизи. Підтверджено, що це дійсно є наркотичний засіб канабіс.
У ході обшуків правоохоронці вилучили понад двадцять коробок канабісу та легковик. Орієнтовна вартість усього цього оцінюється у декілька мільйонів гривень.
Правоохоронці виявили та вилучили понад сто сімдесят кілограм канабісу та автомобіль «Рено». Крім того, поліцейські вилучили іще десять кілограм вже готового до споживання подрібненого наркотику. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає близько семи з половиною мільйонів гривень.
Докази зібрано, покарання неминуче, кажуть правоохоронці. Зловмисників затримали та помістили до ізолятору тимчасового тримання. На них очікує покарання.
Слідчі затримали фігурантів в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури їм повідомили про підозри. Вирішується питання про обрання зловмисникам запобіжних заходів.
Санкція статей передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал I T V, media group.
Правоохоронці затримали групу шахраїв, які обікрали інтернет-магазин на понад сімсот тисяч гривень. Причетні до злочину особу діяли на території Рівненської, Київської, Дніпропетровської та Миколаївських областей. Фігуранти організували незаконну діяльність, використовуючи зламані іноземні банківські картки. Завдяки отриманим даним злочинці здійснювали оплату товарів і подарункових сертифікатів на маркетплейсі відомого інтернет-магазину косметики та парфумерії. Надалі все перепродували через онлайн-платформу, отримуючи незаконний прибуток. Відтепер фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Асфальт йде під землю. У Рівному на вулиці Соборній навпроти міської бібліотеки номер три руйнується асфальт. Мешканці багатоповерхівок на Ювілейному нарікають на комунальні структури, адже проблему вирішують із весни. Що стало причиною обвалу та коли все приведуть до ладу, дивіться у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Обіцяного рік чекають. Саме так говорять жителі багатоповерхівок на вулиці Соборній у Рівному. За їхніми словами, асфальт йде під землю просто на очах. Проходити тут потрібно з неабиякою обережністю. Ще рік тому на цьому місці розпочали ремонтні роботи, які вже мали б давно завершити, але все обросло бур'янами.
Просто тут було болото. От, а я не знаю, що вони роблять. Я лічно сюди не ходжу. Я ходжу тією стороною, то просто я случайно прийшов сюди і думаю, гляну, що, що, скільки роботи зробили.
На аварійне місце виїжджала спеціальна комісія. Як зазначив начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима, ситуацію на аварійній ділянці досліджували неодноразово. Чиновник додав, що головною причиною обвалу є підмиття ґрунту, внаслідок чого асфальт і провалився.
Там вже виконані роботи з будівництва бетонного головка. Також туди встановлені бетонні кільця для формування труби та водовідведення. І станом на сьогодні вже тривають процедури щодо завершення даних будівельних робіт на цій ділянці.
А от із асфальтування території як буде, ще не знають. Усе залежить від погоди, адже з міського бюджету кошти виділені. У цю суму врахований і ремонт тротуару.
Дещо затрималися наші роботи, бо це пов'язано знову ж таки, що дана аварійність показала нам недоліки, які були визначені в самих водоприймачах. За роки накопилося немало там відходів у вигляді і відсіву, і щебеневі, і так само, які позастигали і трималися на трубах, які потрібно було вичистити, прочистити дану ділянку. Тобто ми ці роботи виконали, виконуємо ще, бо ще допрацьовується дана ділянка.
Наразі на аварійній ділянці проводяться ремонтні роботи. Завершити їх планують до кінця року. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині створюють комісії для підтвердження проживання постраждалих від Чорнобиля, про результати перевірки сільських та селищних рад нашої області та про те, що на Рівненщині шиють хірургічні халати для світових клінік, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Де уже тепло? У Рівному стартував опалювальний сезон. Наступний у черзі. У Рівному хочуть реконструювати пагорб слави. У Рівному розпочався опалювальний сезон. Першочергово тепло подають у школи, садочки та медичні заклади громади. Будинки ж планують підключати пізніше. Де уже тепло, дивіться у матеріалі далі.
Гімназія номер шістнадцять із чотирнадцятого жовтня із теплом. Директор навчального закладу Олексій Шелепенко розповідає, що наразі у стінах школи середня температура двадцять один градус тепла. Додає, такою вона тримається протягом навчального дня. Енерговтрат майже немає, адже заклад утеплений.
Ця котельня, яка обслуговує, вона обслуговує лише наш заклад, і цьогоріч вона була переведена з газового опалення на, на тверде опалення, опалення на, на, на палетах. Ось, відповідно, ще самі майстри, які встановлювали це обладнання, до кінця не, ну, скажімо, ще в ньому розбираються, але ми сподіваємося, що проблем не буде, оскільки, ну, всі розуміємо, яка ситуація з газом є в нашій країні, так, в зв'язку з військовими діями. Ось, тому сподіваємося, що з опаленням в нашому закладі проблем не буде.
Старт опалювального сезону чотирнадцятого жовтня, каже начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур, несподіванкою не став, адже заклади почали готувати заздалегідь. Подача тепла стартувала у тих школах, які мають котельні на твердому паливі. В інших процес ще триває.
В закладах загальної середньої освіти, зокрема директорами та управлінням освіти, проведено комплекс заходів з підготовки до опалювального сезону. Реалізацію цих заходів ми розпочали ще по завершенню минулого опалювального сезону. Це робиться, як кажуть, традиційно і щорічно. На сьогоднішній день у дев'яти закладах дошкільної освіти подано тепло та у шести закладах загальної середньої освіти.
До опалювального сезону активно готуються і багатоквартирні будинки. Зі слів Ігоря Вільчинського, правління О С Б Б «Соборна п'ятнадцять» повністю готове до прийняття тепла. Чекають лише на теплоносій.
Теплоенерго відкриває е, цю магістральну засувку, тобто тепло доходить, ну, теплоносій підігрітий доходить до будинку. Ми робимо пуск плавний, Тобто, бо тут теж важливо не відкрити різко. Але в цілому будинок готовий. Тобто крани поміняні справні, засувки нові стоять, вони працюють. Скажімо так, очікуємо тільки теплоносія і, і все.
Першочергово, зазначає речник Рівнетеплоенерго Олексій Кривошеєв, запускають котельні на твердому паливі, пізніше – на газовому. Все буде залежати від того, як швидко будуть розпломбовуватися лічильники.
Згідно розпорядження виконуючого обов'язки міського голови, розпочали опалювальний сезон. Першими запустяться котельні на твердому паливі. Для того, щоб їх запустити, нам не потрібні якісь там окремі там дозволи і так далі. Ті котельні, які на газу, вони будуть запущені після того, як відповідні газові служби розпломбують і перевірять газові лічильники і дадуть нам добро на те, щоб запускати ці котельні. Це точно займе кілька днів, ну, якби все буде залежати від того, як швидко будуть розпломбовуватися лічильники.
Як зазначають у Рівнетеплоенерго, одним із критеріїв, на який будуть опиратися, аби почати подачу тепла – середньодобова температура. Згідно з нормами, вона має декілька днів триматися нижче восьми градусів. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Жителів Рівненщини застерегли дотримуватися важливих правил обігріву під час осінньо-зимового періоду. Про міри безпеки розповіли під час брифінгу у Рівненській О Д А. Рятувальники наголосили, перед настанням холодів слід переконатися у справності електричних опалювальних приладів, не використовувати бензинові та дизельні генератори у закритих приміщеннях, купувати лише сертифіковане паливо та подбати про те, щоб печі та димарі були без тріщин. Також навели статистику. За минулий рік в області під час опалювального сезону виникло сімсот вісімдесят вісім пожеж, в результаті яких загинуло двадцять шість осіб та п'ятнадцять людей травмувались.
Зараз буде опалювальний сезон, і це одна із основних проблем і одна із основних причин виникнення надзвичайних ситуацій в житловому, в житловому секторі – це несправність пічного опалення.
Ще один парк на черзі по реконструкції. Мова йде про пагорб слави. У міській раді парк помітили та кажуть, що скоро буде оголошено конкурс на розроблення проєкту про оновлення цієї ділянки. Які зміни очікують та коли почнуться роботи, дізнавалась наша Анна Авдєєва.
Без освітлення та з розбитою пішохідною зоною. Такий вигляд уже кілька років поспіль має пагорб слави. Час від часу містяни збираються на толоки, аби прибрати територію від сміття. Проте, кажуть опитані нами рівняни, ситуацію це не покращує. Парк потребує змін.
Хотілося б, щоб оновили плитку, тому що ця плитка, напевне, <laughs> ще радянських часів вкладалася.
І освітлення. Ну, але якщо вибирати між дронами і ремонтом в парку, то косметичного наразі було б достатньо.
Було б добре, щоб зробили освітлення на дитячий майданчик, тому що зараз е, осінньо-зимовий період, е, скоро темніє, а деякі мами прогуля-, прогуля-, на прогулянку дітей водять два рази, зранку і ввечері. І ввечері насправді по Рівному дуже мало майданчиків, які б освітлювалися, треба йти далеко, шукати.
Конечно. Щоб молодежь там гуляла, спортом занималась.
Звичайно, а чому ні? Аби тільки було кому зробити.
Нещодавно представники міської ради Рівного в черговий раз провели нараду на пагорбі слави. Після огляду території у першу чергу вирішили зайнятися освітленням та пішохідною зоною. Також, розповідає виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, хочуть оголосити конкурс на розроблення проєкту оновлення парку. Долучитися зможуть усі охочі. Опісля шукатимуть інвестиції.
Ми хотіли вже давно це зробити. Дуже добре, що там є сформована земельна ділянка, і оскільки вона знаходиться на адресі земельного господарства, вони подадуть документи повністю це на розробку проєкту, проєкт самого проєкту, але в свою чергу хочемо спочатку зробити конкурс, тобто на найкращу роботу, і після того ми проведемо слухання також з громадськістю, які здадуть так само свої пропозиції, і після того вже будемо робити робочий проєкт.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного додав, що найнебезпечніші ділянки у парку вже з освітленням. Цей процес планують продовжити. Зараз ведуться прорахунки та визначається сума, яка потрібна на ці роботи із бюджету. У майбутньому парк оновлюватиметься згідно із концепцією безбар'єрності, яка прийнята у Рівному. Анна Авдєєва та Ілля Лахай. Телеканал ITV media group.
Все ближче до трофею. У другому чвертьфінальному матчі Кубка України серед аматорів футбольний клуб «Маяк» із Сарн на виїзді переміг команду «Рокита» із Полтавщини. У матчі відповіді господарі першими відкрили рахунок. На тридцять четвертій хвилині відзначився Дмитро Звєрєв. У другому таймі гравці «Маяка» відповіли, розігравши успішну контратаку. На шістдесят четвертій хвилині м'яч у сітку відправив Сергій Гвоздь, подвоївши свою перевагу гості на вісімдесят другій хвилині. Ілля Шевченко простягнув м'яч у штрафному майданчику суперника та влучно поцілив у лівий нижній кут воріт. На вісімдесят восьмій хвилині крапку у зустрічі поставив півзахисник гостей Микола Коляда, пробивши впритул по воротам господарів. За підсумками двох ігор сарненчани переграли суперника з рахунком шість два та пройшли у півфінал аматорського Кубка України. Уродженець Вараша та гравець рівненського Вереса Михайло Протасевич дебютував у складі молодіжної збірної України Ю двадцять один. Під час відбіркового матчу до чемпіонату України двадцять двадцять сім проти Хорватії захисник провів на полі усі дев'яносто хвилин. Також увесь матч зіграв ще один представник юнацької команди Вереса Сергій Корнійчук. Для нього цей поєдинок став третім у складі української молодіжки. У підсумку збірна України Ю двадцять один поступилась Хорватії з рахунком один нуль.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.